Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві українські серіали, які варто переглянути кожному. Тому сьогодні настав час познайомитись із головними релізами, на які неодмінно потрібно звернути свою увагу. Ботоферма. Це драма з елементами політичного трилеру, у якій йдеться про молодого співробітника столичної ботоферми, котрий намагається протистояти потужній системі супербота. Події стрічки відбуваються у період з 2020 року до початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Творці серіалу обіцяють, що покажуть всю правду про таємні інструменти ворожої пропаганди, що намагалися розхитати Україну зсередини і прокласти шлях вторгненню. Юний провінціал Антон, молодий співробітник столичної ботоферми, завдячуючи своєму гострому розуму, швидко йде на підвищення та стає елітним ботом. Тепер в його руках репутації сильних світу цього, адже з допомогою соціальних медіа він за лічені хвилини створює ідола та знищує героя. Навчаючись технологіям та отримуючи все більш складні завдання, хлопець починає розуміти, що став інструментом в руках ворога та заручником російської агентури, котра веде на території України гібридну війну в інформаційному просторі та розповсюджує серед українців кремлівські фейки з метою дестабілізації ситуації в країні. Під загрозою втрати власного життя та життя близьких Антон знаходить в собі сили розпочати підривну гру із середини або знищити те, що створив своїми власними руками. Чи зуміє він один протистояти цілій системі? Що ви думаєте про цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Вражаюча українська мелодрама «Одна родина», яка розповість про зв'язок кожного українця з рідною землею. Серіал про кохання попри заборону, взаємовідносини сімей та, звичайно, українські традиції. Сімейна історія, що почалася ще століття тому. Головна героїня серіалу Оксана неочікувано для батьків повертається додому із Польщі. На полі тато дівчини зустрічається зі своїм давнім ворогом, а Оксана бачить в машині свого однокласника Максима. Подруга умовляє дівчину сходити на свято Івана Купала, яке організував ворог батька. Але вони ще не знають, що на святі зародиться палке кохання та відновиться сімейна ворожнеча, а також станеться найжахливіше – до їхніх домівок прийде війна. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже важливо. Серіал «Закохай мене, якщо зможеш». Троє друзів вирішують зайнятись не зовсім легальним бізнесом. Макс стає екстрасенсом-миролюбом, а Вітя і Даня збирають для нього всю інформацію про клієнтів. Так товариші знаходять зниклих, об'єднують сім'ї та роблять багато іншого для людей. Незабаром на мага починає полювання журналістка, яка збирається викрити псевдоекстрасенсів.
Просто надія. Зворушлива і добра історія про сильну жінку, яка намагається жити заново після повномасштабного вторгнення. Мелодрама оповідає про матір трьох дітей, яка через війну була вимушена покинути дім та шукати прихисток в іншому місті заради безпеки своєї родини. Головна героїня серіалу – це збірний образ всіх українських жінок, які в найтемніші часи знаходять у собі сили боротися за своїх рідних, будувати нове життя та здійснювати мрії. Це захоплива історія про віру у майбутнє, взаємопідтримку та непереборну силу надії. Якщо ви вже дивилися цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором дивитись чи не дивитись цей серіал. Серіал «Коло омани». Головна героїня серіалу Ліна – дружина спадкоємця крупної будівельної компанії. Її ідеальна картинка приховує страшну правду. Чоловік постійно її б'є і знущається з неї. Після чергових побоїв Ліна втрачає свідомість, а коли отямлюється, виявляє труп чоловіка і ніж у своїх руках. Жінку звинувачують у вбивстві і кидають за грати, де народжується її донька. Дівчинку забирає свекруха, але, не бажаючи ростити дитину, віддає її на усиновлення. Через 10 років Ліна виходить із в'язниці, аби розплутати брехню, повернути доньку і відновити справедливість.